Поїхали! От зараз Олекс, і ми продовжуємо грати ігру під назвою Party Hard. У нас осталось на всього два уровня. І давайте починати проходити уровень передпоследній. Party Hard. Так, Survivor of. Опять в мене время є вбити всіх. За п'ять минут дев'ятьох. Спецназівці. Воєнна база. Я на позиції. Підожди. Я можу пакостити як хочу, і мені щось треба зробити. А кому мені іменно треба бити? Оцих всіх людей чи що? Один зарахований. Два зараховано. Пування. Зомбаки? На воєнну базу напав зомбаки тепер. А вийти можна звідсіля? Мені щас хана буде. Я ж на свої пастки умру, да? Ні, я обіду. Щось мені тут не подобається, те, що показує, типу, що в мене є таке время вбити трьох чоловік. Де ті троє людей знаходяться, непонятно. Ну тут один буде. Да, ось валяється мертвий. Е, ма, це що за монстр? А, вилізти нельзя. На трупи їм на без разниці. Танкісти. Ось ще бачу мертвого. Опа, опа, зомбаки валять, диви. Кому вони це постійно говорять? А! Це зомбаки мені вальнуть треба, чи успіть вальнуть всіх, поки зомбі не успіли? Щось я вообще нічого не понимаю. Так, воєнна техніка. Міша вон. Піше вон, все. Зомбаки не існує тепер. На пастках їх половить чи що? Ну, пасток багато дають. Ага, давайте пастки ставить. Танк живий. Поки що.
Серія форм А п'ять минут. Підготувати оборону, типа? Серйозно, можете оборону підготувати? Але ні, вбито дев'ять із одного. Визвати підмогу я не можу. А зомбаки нападають з всіх сторон. Там що, людина мертва валяється чи що? Мусорка. Я на позиції, нічого не допомагає. Так, капкани не працюють. Час. На що час дається? Отак. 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 І все. Кого я ще можу бити? За подвір'я вийти. Комбо. А кого я вбив? Танк живий. Ще одного вбив. Пішли вон. Єбан. Там. Тікай. У меня все тупик. Убий чи п'ять, дев'ять років з дев'яти. М. М. Воєнних вбивати я не можу, танки я поламав. Зомбаків. Тихо. Та фігу я вам не дам. Що ти тут робиш? Братан.
Не зарахували. Пішов вон быстрый. Пішов вон. Пішов вон. Пішов вон. Допустим, їх убивають. Чо толк? Вижить типа треба. Выжить и убить? Вообще ничего не понимаю. двадцать три секунды осталось жить, чи що? Ба, пастки працюють як надо. Пішов вон. Привет. сім секунд. Пішов отсюда. Воєнна машина приїхала. Вижив? Да, я вижив. Машина приїхала і всіх передавила. Ну да, я прийшов. <laughs> Що за уровень такий? Ну, за чотири минути пройшли. Даже, ну, трохи довше. Давай последній давай тоді вальнем. Ух ти, ми можемо тепер. Повинен залишатися непоміченим, а має, має димову шашку. Ні, давай не буде. Ну хоча чо б і ні. Давайте последній зіграємо. п'ятдесят ціль би всіх. Вампіри. Біль це ілюзія. Да. Це на Хеллоуін, типа, да? п'ятдесят людей бить. Или може стать на следующую серию. Давайте одну катку зіграємо. Ага, можемо пройти. Так, ні-ні-ні-ні. Сигналізація не працює. Людей тут багато. Монстрів нема. На двір можуть ходити. Ух ти, здрасте. Як ти появився тут? Смерть, я можу показати вам справжнє життя. Сме... Смертні. А, тобто моя задача захватити цих монстрів. Давайте ще один уровень зіграємо. Разок. Надо розібратися в цьому. Вампір. Вампіра, якого нас не любить. Вертя ось мій подарунок. Хек, що це таке? Яман це геніальне кладбище, просто беремо, ламаємо всіх. Не, лайфхак знайшов. Комбо, дамінг, Яман пішли смерті. Ох, мінус двадцять.
А я цього явно не ожидав, да? Я зайти не можу. О, челік гуляє. Де це телефон? Серйозно, вони й дзвонить можуть. А де він появився? двадцять людей. І, і валіза. Давай поколдуємо і свалим. Я маю подзвонити. Та дзвони, хто приїде? Хто приїде за поліцію, от скажи мені. Ви ж монстри, алло. Яка ще поліція? Та насмішив. Серйозно? І ти... А, ні, вони просто приїхав паковувати всіх. Точно, вони ж мене не спалили. Так, тепер треба всіх убити. Ой-ой-ой, це ж це ж захисник, ё-моё. Ти отсюда? Так, вампір же ж тут не появиться ж, правильно? У нас позаду це і все. Можемо ховати і можемо забити. Тобто кожного разу вони будуть вилазити і вилазити. Упав? Він здох, типа? Від отрути, да? Все, убив. Так, тепер ви. Так, ми вас не трогаємо, да? Окей. На врачу насрать. Ну, вони мене спалили, явно ж, да? Мене спалили? Ти чо, долу... От смієшся надо мною? Як ти мене спалив? Де мене спалив? Алло, нічого, що скелетони бігають тут, скакають, як хочуть роблять. А ти купуй. Коротше, ясно. Продажний. Продажний монстр. А, він мене вбити не може. І піймати не може. На мене трупи ще повісиш? <laughs> Ну ми, братан, застряли. Що можу сказати, братан? Не повезло тобі і мені. А, він травився! Ще все проще, ніж я думав. Білі це ілюзія. О, він мене спіймав все-таки. Єй, ти мене забрав, молодець. Ну, я в следующий раз вернусь. Ну, я не понял, так толпу переложив, то там, там і зомбі появився. Ладно, що ж, будемо тут закінчувати. З вами був Олекс, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. В следующей серії ми вже пройдемо повноцінну цю ігру. Всім пока, короче.